Привіт усім! Мене звати Наталія і я вітаю вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я поєднала свої підсумки осені книжкові та плани на зиму. Буде трішки в нас такі книжкові теревені, адже зараз вже починається такий дуже атмосферний час, коли мені найбільш приємно підбирати книги, які я буду читати, і буду ділитись з вами своїми найкращими книгами, які я прочитала за осінь. Та, сподіваюся, взимку список найкращих поповниться багатьма книгами. Приємного вам перегляду, і ми перейдемо до книжок. Так, хочу розпочати з підсумків осені. Вони будуть доволі лаконічні, тому що про більшість книжок я розповідала або у влозі, або у прочитаному вересня. Бо, направду, тільки вересень у мене був <laughs> продуктивним. Жовтень та листопад у мене було якось багато роботи, мало часу на читання, якось в мене все воно так трішки шкереберть пішли мої плани. Те, що я собі запланувала, воно <laughs> направду мало що здійснилося. Загалом за осінь я прочитала зовсім мало книжок. Це повних вісім книжок, та зараз я ще дочитую дві. Я їх дочитаю до кінця осені, на той момент, як вийде це відео, то загалом десять. Планувала я значно більше, але ну нічого. Думаю, що зимою я наздожену <laughs> свою статистику таку, яка є кращою для мене. А про п'ятірку з них «Шалені авторки», «Мистецтво рівноваги», «Сім чоловіків Евелін Гюго», «Не відпускай мене» та «Для стосунків потрібні двоє» я розповідала у своєму прочитаному вересня. Тож запрошую вас туди, там я детально розповідала про кожну з цих книжок. Мені вони всі сподобалися, справді, прочитане вересня було якесь неймовірне на знахідки. Але, мабуть, взагалі за всю осінь, я так забіжу наперед, моя улюблена книга – це «Шалені авторки». Я вже неодноразово згадувала, що ця книжка мені дуже сподобалася, і якщо виокремлювати загалом якби осінні фаворити, то вона точно а, вибирається на п'єдестал і а, здебільшого через те, що завдяки ній я відкрила для себе багатьох українських письменниць, яких я не читала, а тепер хочу. Так, це те, що я розповідала в прочитаному вересня. Також «Дівчина з ведмедиком» та «За перекопом є земля» – це ще дві неймовірних книги. Вони мені обидві також сподобалися. Мабуть, більше мені сподобалося «За перекопом є земля».
Однак і «Дівчина з ведмедиком» теж прекрасний твір. Я про них розповідала у своєму влозі. Це все я прикріплюю вам тут посилання. Пропоную перейти та подивитися. Той влог, як на мене, вийшов дуже цікавий. Я знімала в багатьох локаціях, і він мені е, щиро сподобався. Тож, якщо ще не бачили, запрошую до перегляду. З того всього, якщо брати дочитані книги, то я не розповідала вам лише про одну. А, бо ті, що ще не дочитала, вже пізніше про них розповім. І це «Розмальована вуаль» Сомерсета Моема. А, купувала я цю книгу на о ел ікс. А чому на о ел ікс? А, тому що це випускає <laughs> Букчіф. А, і я все ще не знаю щодо прозорості їхніх стосунків з країною-терористом, з Росією. Не зрозуміло, які у них взаємини. До кінця я не можу е, точно бути певною, що вони взагалі відмежувалися від співпраці з російськими авторами, і також, що е, вони не взаємодіють іншим чином з Росією. Тож, е, поки я не певна, я вирішила відмежуватись від купівлі книжок безпосередньо у Букчіфа, аби не давати їм заробляти, але оскільки я Моема хотіла прочитати, то вирішила придбати цю книгу через о ел ікс. Таким чином гроші пішли вже тій людині, яка її раніше придбала та прочитала. Така у мене логіка. Прийшла книга в ідеальному стані, ще й зекономила гроші. Власне, Сомерсет Моем, я читала у нього раніше «Театр» та «Місяць і Пенс». Обидві книги мені здебільшого сподобались, ніж не сподобалися. І тут я вирішила ще взяти «Розмальовану вуаль». Що я думаю про цю книгу? Вона мені сподобалася. Я думаю, що я оцінюю її десь на вісім з десяти. Прям хороша книга, я рекомендую її до прочитання. Взагалі, це англійська класика. Моем дуже багато заглиблюється безпосередньо в ем, роздуми героїв, в переживання їхніх почуттів, в те, що вони відчувають в той чи інший момент. Тут, власне, дуже цікавий сюжет. Якось так хочу <laughs> розповісти, щоб мені не заспойлерити. Власне, розповідається про дівчину, яка була а, такою вродливою, і вона сподівалася, що їй легко вдасться а, успішно вийти заміж, це була її мета, мета а, і, але якось не вдавалося з цим, вона а, тягнула, тягнула, тягнула із заміжжям, а аж потім вже радше з відчаю, ніж з щирого кохання та бажання, вона виходить заміж за бактеріолога, який був шалено у неї закоханий.
Їхні взаємини були такими, що, як я це відчувала, що вона просто дозволяла йому її кохати, а, а він своєю чергою дуже добре до неї ставився, і в них були такі, ну, доволі приязні стосунки. Одначе головна героїня швидко засумувала та почала зраджувати своєму чоловікові. Той своєю чергою через певні обставини був вимушений їхати працювати у місцину, де дуже сильно панувала холера, просто сотні людей помирали, і ось вона їде з цим своїм чоловіком а, в це місце, а це, власне, ну, майже там смертельно небезпечно, і там вже відбувається кульмінація всього сюжету. Це так дуже коротко. Це книга про, про зраду, про випробування, про розуміння своїх пріоритетів у житті. Так, з підсумками осені начебто завершили. Осінь була успішною на хороші книги. Сподіваюся, зима буде такою ж, принаймні ті книжки, які я обрала до прочитання цієї осені, вони всі здаються дуже класними. Е, такий дисклеймер. У цьому відео я не буду розповідати про атмосферні різдвяні книги, які я також планую читати цієї зими, оскільки хочу зняти про це окреме відео для того, аби додати трішки різдвяної атмосфери <laughs> цьому каналу. І я, до прикладу, дуже люблю дивитися різдвяні фільми в цей період, дуже люблю читати різдвяні книги в цей період. Для мене це якась така дуже важлива частина створення хорошої атмосфери святкової. Звісно, цьогоріч, як і торік, далеко не до святкувань, але ніщо не може завадити нам додавати якусь дрібку радості та атмосфери в буденність. Саме за допомогою різдвяних святкових книжок можна це легко зробити. Тож, дайте знати в коментарях, чи цікаво буде вам побачити таке відео, а у цьому розповім про такі більш базові плани на зиму. І перша книга, про яку хочу розказати, нарешті, нарешті я тримаю її в руках, бо доволі довго вона до мене добиралася, я робила на неї передзамовлення ще бозна коли, навіть не пам'ятаю, якщо чесно, коли. Алан Рікман, його щоденники «Шалено глибоко». А, тут має бути дуже щиро, дуже відверто, дуже емоційно та дуже цікаво про життя Алана Рікмана, про залаштунки, власне, його життя, про те, яким він був насправді, його роздуми та якісь буденні, кумедні ситуації. Власне, книга поділена на кілька частин. Тут є Щоденники тисяча дев'ятсот дев'яносто третіх — дві тисячі п'ятнадцятих років та додаток з ранніх щоденників. А, ось, а, ну, це окрім вступу та передмови. Алан Рікман – це неймовірно харизматичний актор, е, якого, ну, ймовірно, більшість знає е, завдяки ролі у Гаррі Поттері, але, звісно, не лише про Гаррі Поттера буде у цій книзі, хоча, наскільки я читала з англомовних відгуків, що читаючи цю книгу, можна зрозуміти, що Гаррі Поттер для Рікмана був дуже великою та значущою частиною у житті. Тож і про Гаррі Поттера тут знайдеться, і про його міжособистісні взаємини в родині, з друзями, і про різні а, ситуації з залаштунків а, зйомок. Тут е, воно прямо подано у форматі щоденника, а, написана дата, години подекуди і що, власне, які записи робив Алан Рікман. Я дуже хотіла прочитати цю книгу і вже насправді дочитаю те, що читаю станом на зараз, і одразу буду взяти, братись за неї. Тут ще є трішечки світло. Тож, власне, якщо ми вже почали говорити про щоденники, життєписи, у мене є ще книга у цьому жанрі. Це «Прощавайте, Габріель і Мерседес», Габріель Гарсія Маркес і Мерседес Барча. Історія кохання в спогадах їхнього сина. Короткий життєпис одному з, одного з найвідоміших письменників ХХ століття Габріель Гарсія Маркес. Власне, в цій книзі розповідається про останній період його життя, коли він вже був смертельно хворий та, власне, боровся за своє життя, починав змирюватися з неминучістю. Це історія його не як письменника, а як люблячого батька та чоловіка. Це залаштунки їхнього родинного життя. І, наскільки мені зрозуміло, це дуже зворушлива, дуже чуттєва історія про, про власне, от такі останні дні е, життя цього письменника. Ще, що є неймовірним, те, що видання доповнене світлинами з сімейного архіву Маркеса. І тут дуже такі теж домашні фотографії, справді якісь такі щирі. І загалом книга дуже красива, але дуже маленька. Тут взагалом сто сімдесят дві сторінки, а ще частина з них це світлини, і ще й розмір у неї невеликий. Тож, я думаю, дуже швидко її проковтну, але хочеться поринути в цю історію.
Є ще у мене щось, що е, кочує <laughs> з осінніх планів у зимові. А, насправді хочеться е, дуже нарешті е, дізнатися, чи подобається мені Артур Гейлі. А, у мене є аж дві його книги, і жодну з них я ще не читала. Е, я починала читати «Готель», тож планую, власне, і продовжити її читати зимою. Я тут прочитала була один розділ у рамках мого відео «Спробуй розділ». Можете перейти та подивитись його, воно теж вийшло цікавим. Тож, власне, у цій книзі «Готель» розповідається про дуже розкішний готель, в якому в одну ніч відбуваються безліч жахливих подій. До прикладу, пограбування, спроба зґвалтування, підкуп, скандал на ґрунті расової приналежності і ще притрушено безліччю любовних інтриг. І ось менеджер готелю має якось владнати ці всі негаразди. Я хочу дуже прочитати нарешті Гейлі, але це я планую на зиму. Але як пораду хочу сказати вам, що насправді на зиму більше <laughs> підійде його інша книга – це «Аеропорт». Тому що тут, власне, події відбуваються взимку, і тут більше зимової атмосфери. Якщо дуже коротко, то тут розповідається про те, як на борт одного з літаків піднявся чоловік разом з вибухівкою. І, власне, зворотній відлік вже розпочався, але в цей же час відбуваються ще інші негаразди, величезний Боїнг застряг на іншій злітній смузі. А, власне, такий теж гармидер відбувається, і е, як ці всі негаразди будуть вирішуватися, вже е, колись я <laughs> прочитаю у цій книзі Артура Гейлі, е, але от, власне, така порада, що це більш зимова книга, ніж «Готель». Так, дуже невчасно мої сусіди почали гудіти дреллю. Сподіваюся, вам не буде цього чути. Я буду намагатися в перервах поміж їхньою роботою <laughs> записувати це відео, аби не зіпсувати звук. Але раптом що, вибачайте. Наступна книга, яку я хочу прочитати взимку, це нарешті, нарешті в чат заходить Стівен Кінг, бо я вже дуже давно не читала його книг. Після Джеральдової гри, скажу чесно, якось мені трішечки так неприязно було знову підходити до його книжок. Тому вирішила, що, е, мабуть, зараз найбільш вдалий момент взятись за його коротку прозу. Я ніколи не читала коротку прозу Стівена Кінга, але це така якраз можливість е, швидко поринути в якийсь сюжет, швидко з нього винирнути, не дуже заглиблюючись. У мене є збірка, в якій зібрано чотири його повісті, яка названа «Якщо кров тече». Власне, основна повість тут «Якщо кров тече» розповідається про приватну детективку, яка, дивлячись телевізор, побачила кореспондента, який викликав у неї якусь дуже сильну тривогу. Цей кореспондент розповідав про вибух у школі. І вона почала просто через оці її внутрішні відчуття, вона почала шукати на нього якусь інформацію, але мусила визнати, що він чистий, все наче гаразд з цим кореспондентом. Та одного дня, за дивним збігом обставин, з цією приватною детективкою хоче зустрітися літній чоловік, і він хоче зустрітися під приводом того, що він розповість їй все, що знає про цього кореспондента, кажучи, що за ним ховається якась жахлива істота. Ще у цій збірці є три тексти: «Телефон містера Геррігена», «Життя Чака» та «Щур». І також коротка післямова автора. Книга не дуже товста, насправді, враховуючи, що тут чотири збірки, п'ятсот сторінок, тож планую її собі на зиму. Якщо ви читали цю збірку, то дайте мені знати, як вона вам і який текст подобався найбільше з цих чотирьох. Так, і е, наостанок розповім про дві книги від Віхоли. Я про обидві з них розповідала у своїх хотілках. Це «Сестри Річинські», перший том. Е, в цій книзі розповідається авторка Ірина Вінде. Е, в ній розповідається про п'ятьох сестер, які раптово втрачають батька і починають самі ладнати своїм життям, розуміючи, що вони не дуже хочуть підпорядковуватися патріархальному устрою, який панує у суспільстві. Це якщо дуже коротко, вже чекаю, коли нарешті книга вийде з друку і почну її читати. А також ще одна книга – це вже нонфікшн, єдиний нонфікшн у цій добірці «Гінекологія без страху». Це такий базовий набір знань від гінекологині, яка розповідає про, власне, організм, про е, різні міфи, яким е, оповита гінекологія. І, ну, загалом така дуже корисна інформація для розуміння власного тіла, власного здоров'я. Власне, це все, це всі мої підсумки осені та плани на зиму, окрім святкових різдвяних книг, про які я розповім окремо. Дякую вам за перегляд, мені було приємно поділитись з вами своїми планами та підсумками. І запрошую вас у коментарях розповісти про найкращу та найгіршу прочитану книгу осені. Мені буде дуже цікаво почитати. Ще раз дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Отак завжди. Напланую, напланую собі, а реальність мені говорить: не встигаєш ти то все читати, Наталя, не встигаєш. Сподіваюсь, взимку буде не так.